Уже четвертий місяць його нема.
У вас відібрали зразки, у кого ще відібрали?
У мене і внука.
Провадження розслідується в Донецькій області. Одним з основних завдань Центру з розшуку осіб, зниклих безвісті, який функціонує в Головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області, це є надання інформації щодо розшуку е, осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Розшук цих осіб починається саме з написання заяви, повідомлення поліції про факт зникнення. У людини відбирають заяву про зникнення безвісті, розпочинають кримінальне провадження. Особу допитують в якості потерпілого чи свідка, дивлячись, хто це звернувся до поліції, встановлюють кровних родичів, відбирають біологічні зразки. Після цього слідчими призначаються відповідні молекулярно-генетичні експертизи з метою встановлення Д Н К-профілю рідних. Після цього ці Д Н К-профілі поміщаються до електронного реєстру геномної інформації людини.
На дослідження нам надходять зразки здебільшого букального епітелію. Надходять вони до нас ось приблизно в, таке, в такому вигляді у паперових конвертах для того, щоб до зразочка був доступ повітря. Після цього ми опрацьовуємо дані зразки, ведемо фотофіксацію і поміщаємо частинку цього зразку у пробірку типу Еппендорф. Пробірочка зі зразком проходить на етап виділення Д Н К. В подальшому наша виділена Д Н К, яка знаходиться в пробірочці, потрапляє на наступний етап для того, щоб визначити кількісно, якісно, скільки нашого виділеного розчину в середньому знаходиться Д Н К, і для того, щоб ми в подальшому могли зрозуміти, що ми можемо з нею зробити, тобто розвести або сконцентрувати. Після етапу нормалізації, тобто коли ми вже довели нашу концентрацію Д Н К до оптимальної, ми проводимо етап на ампліфікування. Після того, як ми провели наш етап ампліфікації Д Н К, ми проводимо е, детекцію. Отримуємо ми в кінцевому результаті е, наш графік, це так звані сирі дані, які ми опрацьовуємо, е, підправляємо, аналізуємо, оформлюємо у наш документ, так званий висновок експерта, і віддаємо це ініціатору дослідження, тобто здебільшого слідчим.
І паралельно з цим поміщаємо до електронного реєстру у чергу, і де потім ці наші дані аналізуються, і якщо є якісь збіги, вже безпосередньо повідомляється від бази слідчим.
Після проведення необхідних м, е, слідчих дій вказані кримінальні провадження передаються за підслідністю за місцем вчинення даного кримінального правопорушення. З метою найбільш ймовірної ідентифікації тіл вимагається е, відібрання зразків у родичів двох і більше осіб. Це надає змогу експертам найбільш точно встановити збіг родичів з тілом е, загиблого.
Це вже рік і два місяці він зник. Тобто я зверталась до поліції, і, ну, писала заяву. Я хотіла б знати, ми здавали, ну, син здавав Д Н К зразки, і я не знаю, чи є вони в базі. От як це можна дізнатися?
Воно є в базі, все, щоб ви були це спокійні. Таким чином, у разі необхідності отримання інформації щодо стану розшуку особи, стану розслідування кримінального провадження, е, стану поміщення е, біологічних профілів до електронного е, реєстру геномної інформації людини, е, як родичі, так і близькі особи можуть звернутися до Центру з розшуку осіб, зниклих безвісті, для отримання відповідної інформації.